Последнюю неделю вот акцент сместился на Авдеевку, хотя, если следить регулярно за фронтом, там не, явно не сейчас усугубилась обстановка, да, и пытаются э, оккупанты окружить этот город. Что ты можешь сказать о разнице между Бахмутом и Авдеевкой сегодня? Вот много параллелей проводят, да, что и там, и там тяжело, и там, и там пытаются окружить, но и там, и там силы обороны удерживают э, фронт. Все это выглядит на карте, знаешь, так достаточно, ну, просто, да, ну а действительно, есть ли какая-то разница между этими городами, какую разницу видишь ты?
Ну, в першу чергу треба розуміти, що це як і на карті, так і на місці різні речі, оскільки навколо Бахмуту, Бахмут саме місто, воно є в ямці, а навколо Бахмуту висоти, і російські війська з травня дві тисячі двадцять другого року намагаються штурмом взяти місто, але їм не вдається. І от до чого вони додумалися, це обходити це місто, тому що вже в вуличних боях вони розуміють, що їм не перемогти. А, утім, українські військові вчасно зреагували, наскільки я правильно зрозумів з того, що я знаю, і втримали певні напрямки, де не дозволили просунутися військовим і зробити оце кільце навколо бахмутського угруповання. В Авдіївці, навіть з того, що видно по карті і по факту, російські війська прагнуть зробити те ж саме, оскільки місто Авдіївка, треба розуміти, теж є урбанізованим, там теж дуже багато будівель, і їх взяти штурмом в лобову, це теж, ну, вкрай складно, враховуючи, що Авдіївка воює з дві тисячі чотирнадцятого року, там чимало укріпрайонів, чимало позицій і підвалів, які буде дуже важко штурмувати. Тож обходять з боку Авдіївської Красногорівки і намагаються штурмувати з цього напрямку. Втім, ситуація в самому місті вкрай складна, але мені здається, ну знову ж таки, на перший погляд, в Бахмуті вона більш візуально гарячіша, оскільки там активніше руйнуються будівлі. Я не можу сказати, що і в Авдіївці не руйнуються будівлі, там, причому працює регулярно авіація, що в Бахмуті, що в Авдіївці. Утім, є моменти такі якісь затища. Чому це все відбувається? Все дуже просто. Російська армія останнім часом застосовує такий метод щупання. Вони щупають і шукають, де, де є якась слабинка. Тобто вони шукають слабенький ланцюжок, де він порветься, трісне і туди вже прориваються. Вони зрозуміли, що в районі Хромового під Бахмутом і в районі Іванківського під Бахмутом їм не вдається прорвати цей ланцюжок, вони пробують це робити в Авдіївці. Отримавши якийсь маленький локальний там, якусь локальну перемогу, вони одразу намагаються туди кидати сили свої. Утім, знову ж таки, як ми бачимо, Авдіївка поки що під прапором України, Бахмут під прапором України. Наскільки це вдала буде операція, наскільки вона затягнеться в російських військових, питання відкрите. Знову ж таки, більше володіє, звісно, інформацією Генеральний штаб. Утім, як на мене, поки що складно окупувати Авдіївку чи Бахмут, враховуючи ті сили і засоби, цю техніку, яка є в українських військових. Та, не, не є секретом, що українським військовим бракує боєкомплекту. Про це говорив президент України, і про це говорять всі військові. А, утім, в Збройних сил України є чітке розуміння, як працювати з оцим браком боєкомплекту. Це нанесення точкових ударів по скупченню військ, по скупченню техніки, по забезпеченню, по логістиці, і це працює.
Угу. Как удается сейчас военным заезжать в Бахмут? Ну, там все завязано вокруг трасс. Трасса у нас сейчас Часов Яр под обстрелами, периодически даже атакует Хромова, о котором ты говорил. И вот появилась недавно информация, что откинули, удалось вооруженным силам Украины отбросить от одной из трасс, которые приблизились вот уже там на буквально километр оккупанты, и продолжать снабжение города. Объясни, вот как удается, ну, если уже совсем фактически перерезали трассу, да, все равно отбросить от нее, то есть это получается ВСУ, ну, постоянно идут в контрнаступление, да, такие локальные, маленькие, отбрасывают врага, и, ну, что с снабжением группировки там?
Ну, з того, що мені відомо, в першу чергу, як і на карті, і командування це розуміє, і самі військові, є кілька шляхів постачання, насправді. І не одне, не один шлях постачання, не можна говорити, що там є одна єдина дорога життя. Утім, військові обирають найбільш безпечні шляхи, розуміючи, яка ситуація в той чи інший момент, і заїжджають. Звісно, це ризикована ситуація. І не раз військові потрапляють під обстріли із мінометів, із артилерії. Це є доволі вкрай складний заїзд. Утім, я можу лише сказати, що військові знають, як зробити так, аби заїхати і провести і провізію, і боєкомплект, і завести техніку, завести підкріплення. Знову ж таки, ті ж самі локальні контрнаступи, тобто там маленькі штурмові дії, вони покликані для того, аби максимально відкинути російські війська від не лише траси, а в принципі від можливостей проводити якісь штурмові дії для того, щоб закрити кільце. Бо питання стоїть не в тому, як логістику забезпечити. Українські військові будуть виходити з Бахмута навіть тоді, коли буде єдиний шлях полем вийти, але поки є логістика, військові тримаються. А відповідно для того, щоб військові трималися, потрібно зробити так, щоб кільце не замкнулося. Відповідно, проводяться ці всі дії. Наразі кільце не замкнулося, наразі військові тримають під контролем ту дорогу, яку, в якою вони там їздять. Я не думаю, що варто навіть говорити в ефірі там про всі шляхи, <laughs> та, тому що це, мені здається, небезпечно для життя і здоров'я людей.
Да, не будем, наверное.
Утім, рух, звісно, ускладнений. Рух ускладнений, однак військові мають можливість туди потрапити і забезпечити провізію.
Я так понимаю, Бахмуту еще повезло, что совсем рядом Часов Яр. У нас вчера в эфире был Петр Волощенко, позывной Стоун, который воюет в Бахмуте, и он очень благодарил группировку украинскую в Часовом Яру и говорит, что сам Часов Яр играет, ну, колоссальную роль в том, чтобы оборонять Бахмут. Расскажи еще об этом.
Це ж немаленьке містечко, яке насправді непогано розташоване по відношенню до Бахмута. Це такий своєрідний супутник наразі на даному етапі і точкою логістики, і точкою евакуації, надання допомоги, веденню вогню в тому числі. Утім, дуже місто теж страждає від обстрілів, від обстрілів артилерії, реактивних систем залпового вогню. Не один раз ми бачили ті кадри, як місто розбиває теж вщент. Знову ж таки, але це місто є такою своєрід, своєрідним тилом Бахмута, який тримає... Це, це було так завжди, насправді, коли точилися бої за Бахмут.
Угу.
І місто, яке тримає цей тил. Ну, знову ж таки, там, там залишаються люди проживати, утім, українські військові, їх там теж доволі велике угруповання, яке дозволяє бійцям із Бахмута передислокуватися, відпочити, зробити ротації і тримати себе в тонусі. Місто, як я казав, велике, і заїзд до нього, от раніше всі їздили по трасі Костянтинівка-Бахмут, а заїзд в Часів Яр, їх там, ну, я не знаю, ну, їх багато. Тобто і логістику придумати, як заїхати в Часів Яр, відповідно в Бахмут, варіантів дуже багато.
Угу.
І цим користуються українські військові такою можливістю, і, відповідно, це теж допомагає втримувати Бахмут.
Ну и давай еще об одном направлении, Кременское направление, там тоже постоянно боевые действия происходят. В нашем эфире многие военные эксперты говорят о том, что там скорее отвлекающие маневры российских войск. Ты с этим согласен, что действительно только оттягивают?
Не згоден. Я вважаю, що це не, не відволікаючий маневр. По-перше, Росія з січня розпочала нову хвилю повномасштабного наступу в Донецькій і Луганській областях. І Кремінна – це для російської армії є таким ключовим вузловим значенням, далі йде Рубіжне і так далі, це постачання логістики. І українські військові вже наближалися до звільнення цієї території, і російським військам довелося вкинути туди сили і ресурси для того, аби не, не дозволити просунутися українським військам, які впевнено йшли уже в населений пункт. І тут варто розуміти, що е, в тому напрямку Росія сіла більше в оборону. І ці всі штурмові дії – це для того, аби вирівнювати фронт. Говорити про відволікаючий маневр, ну, тут складно, тому що, наприклад, вони пробували щупати і брати Вугледар, там підрозділи Збройних сил України розбили угруповання, яке намагалося йти в цього напрямку, вони переключилися в інший напрямок – Авдіївка, Кремінна, і вони ходять і щупають. Це, це питання прощупування.
Прощупывание, да, о котором ты говоришь.
І зрозуміло, що в цьому напрямку, з того, що я знаю, є ті підрозділи, які, ну, Я ніколи не, не подумаю, що ці підрозділи можна якимось чином розбити і щоб російські війська пройшли. Українські підрозділи там надійно закріплені, там професійні військові, я з ними мав розмову, і це мотивовані люди, які мають сили, засоби і які пройшли вже не одну бойову операцію в Україні по звільненню населених пунктів, в тому числі Харківська і Херсонська область.